Всім добрий ранок. Друзі, приїхав я на водосховище Чечвинське. Там зліва від нас дамба. А тут така заплава, таке місце. Трохи мусору є, нас вигнали. Перший раз ми тут взагалі не знали, куди йти. Пройшли отак через ліс. І отака краса. Будемо зараз тут закидатися. В процесі покажу, що буду кидати. Тут глибина дуже велика. Будемо пробувати, експериментувати, як завжди. Так, першу зразу закидаю на виповзка. По три виповзка. Може зранку щось. Тут є короп, лящ великий. Так, прикормка в мене заморожена була. Тут така для карпової ловлі, карасьової, карпової, кукурудза, горох. Пшоно, магазинна, там сипучка всяке різне. Три виповзка. Закидаємо. Так, глибина тут десь в районі 2-3 метрів на 4, напевно, місцями. Мені казали багато, але я так закинув, то виглядає десь 2-3 в тому місці. Перша закинута. Закидаємо ще. Так, макушатник, конопля і пуфіки такі поставив очки. Можна і без них, але пробуємо. Так, гарбуз. Тут кукурудза. З прикормки взяв, тут пуфік. Напевно, що зараз до нього париша докину. І тут пелець такий. Так, цю попробую метнути подальше, головне за гіляки не зачепити. Трохи тут незручно закидатися великими. Ніби нормально. Так, в мене на макушатник покльовка. Щось там сидить, походу. <laughs> Підлящ малий.
Ну це таке саме, як там клює.
Та я понял. Шлепер.
Та малий теж є, понятне діло. Третю закидаю гарбуза. Так, тут два опариша і оця Єва. О, Андрія перша покльовка. Два гарбуза і тигровий горіх насадка з профмонтажа. Тут сало пінопласт з чесником, а тут просто чесночний кук. Зараз буде все.
Та чувак, тепер ясно. Дуже дрібне.
Мікропідлящ.
Там тут взагалі дрібне.
Ого. То зараз треба крупні насадки які ставити, бо то, напевно, я перейду на бойл. Так, підготував я ще флет на випадок. Тут бойл груша і фруктовий кук на гачку. Бойл на волосі. Тут на волосі пелець і кукурудза. Нехай стоїть. Якщо буде зараз якась мілочовка задовбувати, закинемо це. Вже буде наготові. Маленьке подзьобує. Місце цікаве. Якась незрозуміла конструкція там з бляхи на воді. Незрозуміло для чого. Ну ось там дамба, метрів 100. Там село Нижній Струтин, пару хаток видно. Ну тут уже йде якби перешийок до дамби. А основне водосховище величезне, то воно тут іде за поворотом. Це такий якби півострів. Ось це. Ну, я бачив, що на ньому теж ловили. А там вужчі такі прольоти, бачу, десь не десь є. Треба знати місця. Ну тут мало місця дуже. Тобто десь стати, то тут на ночівлю, я думаю, непоганий варіант би був. Щось вночі могло би крупне зайти, бо тут кажуть, є крупний короп, лящ є. І карасик, казали, є великий. Так. Сонце вже зійшло. Зараз почнемо мілюзгає. Я тут тиснув 4 патика, нічого собі.
Я витягував вроді без проблем.
Та нема проблем, хіба би якийсь на 5 кіло взяв тобі, попутало тобі.
Я три вудки витягував, то...
Це що найближче закинуто.
Та ні.
Та ну, так товкло.
Що, нічого не чути?
Ні, щось є. Підлящ.
То такий півбіди.
Це.
Чекай.
Ну такий, цей же може брати.
Такий величезний, величезний.
Цей же, ну такий, блядь. Цей же може взяти, ну, о.
<laughs> Ну, отаке во хоча би брало. Може зараз підтягнеться, але ти закинув це близенько, капець.
Трошки би ширше мені розставитися, це було б ідеально.
І карасика взяли, я великий. Вночі могло би бахнути. Так. Сонце вже зійшло. Так. Пробую ще інше експериментувати. Кук чесночний 3 опариша і пінопласт чесночний 3 опариша. А тут я дав 5 хробаків. І ще я зараз трошки коноплі добавлю на них. Може якийсь ліпший. Ну, прикормка у мене ця розморожена трохи неперспективна. Вона вже чути чуть-чуть підкисша. Така ще не дуже вже, не крайній цей, але вже така слаба. Так, пробую я кидати дуже близько. Щось Андрія близенько клює, і тут яма та якби ближче, мені здається. А ну, раз, два, три, чотири. Ні. Нема в мене ями. <coughs> Десь на 4-5 секунд впало. Андрій карасика маленького взяв.
Навіть фідер включив, навіть не це. Перший мій карась на Рожнятівському водосховищі.
Перший карась, ну.
Да, карась.
Щось дьоргається мене. Ха.
Тоже карась.
Карась на випуска.
Бач, якраз ти саме там, де я. І от я так само десь.
Але дивись, все випуска, все поз'їдало. На всіх трьох гачках випуска нема. Так, дав по пів випуска. І змастив все коноплею файно. І закидаємо ближче.
У них от ці збоку, от там типу як лавка така, знаєш. Він щось каже, що я підходимо, та нам похуй, ми бухаємо, ми тут завжди п'ємо. І він похуй, чи хтось ловить, чи не ловить. Він каже, зразу, блядь, півгодини склався, поїхав.
Так, 8 година. Поперезакидали ближче. На чесночні варіанти щось воно не взагалі глухо. Хробака опариша щось таке подзьобує мале, легенько посіпує.
На макушатник. На макуху нічого не бере взагалі. Тут на виповзка теж перекинув. Зараз або ті виповзки, або там, де макуха, поміняю на флет. Ох ти що, дивись, дивись. Файно. Підійшла рибка.
Підлящ.
Підлящ малий. Котячого розміру.
Бач?
Андрій тягає.
Блін, ну чого вони не клюють? Тупо ці карасі сидять і все. Взагалі.
Все, на зажарку може бути. О! Ти дивись, як махає. Підійшла рибка.
А тут підлящ.
Присвітило сонечко. Крупне.
Чи це карась?
Мега підлящ.
Підлящ, але знов, бля.
Ну то такого вже можна брати, це вже крупняк. <laughs> Якийсь такий карась, такий як підлящ, ну але карася хоч там можна що пожарити, а підляща там сухоребрем.
Підлящ тарай.
Ні, маленький. Але, блін, так товкти, чуєш?
Що там?
Підлящ.
Ти казав, ти підлящ?
Такий щось як в тебе, типа той. Більший. Прикинь.
А я б так і
Сало з пінопластом і опаришем одним.
Ну, досить грубо насад.
Ну. Та тут гачок крупний.
Так, я що? Що це за, блядь,
<laughs> Як торпеда.
Ну?
О,
От тобі і мілководь.
це крупняк, що забагрилося чи?
Не, так зловився.
Та, за шкварки.
Мило, бачиш?
Так. Експериментуємо. Кук чесночний, три опариша. Три опариша і пінопласт. А тут сало і три опариша. Щось на це хоч покльовує. А на куки взагалі тут тишина повна. У мене флет закинуто. Права мовчить. Там. Так, по 10 годині Перезакинулися. З Андрія покльовує маленький підлящик. Нічого серйозного поки що нема. <clears throat> Так, і появилася в мене така ідейка інтересна. Я подумаю над тим, щоб тут домовитися з охороною місцевою. І або по цьому березі, ну, скоріш за все, думаю, на тому півострові. Зробити гарний якийсь мостик, альтанку таку простеньку, щоб можна було від доща укритися, лавочку, столик. Таке місце для відпочинку і риболовлі. Я не знаю, можливо, цього року щось це затію почну, можливо, на наступний рік. Так, поставив я на гарбуз замість флета і попробую туди вліво.
Флет будеш на що, на попа поставити чи на що? Один попа.
Так, ще якесь таке місце тут є біля нас. Стежка. Зараз розвідаємо. Опа. Ніфіга собі. Тут ще одне місце є. Жаби. Тут теж, в принципі, можна. І на поплавочку, бачу, ловлять. Ну, то поплавочку тут цікаво. Ну і, в принципі, розчистити можна, зайти в воду. І тут собі спокійно три донки можна закинути. Теж гарне місце. Голавлів ми бачили стаю маленьке. Тут розчистили. Теж непогане місце. Ну, камиші розчистити, тут взагалі гарна заплава така. Так от, відійшов з дороги. Ще одне місце. Рибальське. Так. О, тут такий берег крутий. Ух, скільки голавлів плаває. Просто кишить. Оцей півострів тут закінчується. Там вже основне водосховище.
Ну тут, в принципі, теж можна на донку одному половити. Трохи розчистити. Але таке собі місце. Грибів ось цих просто всіяно. Нормальний їстівний гриб, але я таки не збираю. Вон їх просто куча. Куди не подивишся. Оглядовий майданчик.
Як глибини немає? Тут є глибина?
Тут є, а там що, бач, трава.
Давай кидати сюди. Давай, давай так хвильки вверх, глянь. Бачиш,
Бач, бач. Та як нема? Та по-любому нема.
тут десь капець глибоко.
Так товкло, що ж вудку чуть не стиріло.
Не, нема.
Ах, блін, сход.
Нема.
Але перспективно вальнуло.
Та чуєш, вудка також пішла.
Вудочка чуть не полетіла в воду. Ні, це щось було серйозне.
Та, це точно.
О, супер улов до пива на тараньку. Буде. Половину, та ні, багато повідпускали маленько. Все, округляємося ми. 12 година, 6 годин відловили. Ну, по рибалці сама дрібота, але ми розвідали місце. Нам тут дуже сподобалося. Місце перспективне було, таких пару серйозних покльовок. Ну, як то кажуть, не повезло на перший раз то таке, як була розвідка. Там ще я порозвідував місця. Опа, Андрія знов на цю вудочку бамбурить. Нічого собі. А ну.
Ні, то щось там нема покльовки.
Ну, щось отак покльовує, таке дрібоньке. Але я думаю, тут закормити і на ніч. Перспектива на ніч хороша.
Ще немає нічого.
Нема нічого, зійшло.
Знову не засікало. Що за нахер?
Що вже, напевно, мені здається, гачки тупі в тебе там. Тоді не засіклося, зараз при такій покльовці.
Та, ну, така покльовка бешена, не?
Коротше, думаємо на наступний раз ще сюди на ніч або просто на вечір попробувати. До години 11 від обіду. Наступний раз, напевно, так і буде. Ну, на ніч тут цікаво, тому що, може, тут є великий карась, короп, лящ. То все нічна риба. Може зайти. Так, наразі. О, щось в мене ще подзьобує. Мале. Наразі всім дякую за перегляд. Хто додивився до кінця, ставте лайки, підписуйтеся. Слава Україні, всім пока.